Ось такий він центральний музей. Якось так монументально. І тайфуни якось йому, враховуючи військову тематику, можна сказати, що прямо по барабану. Оце він, місцевий Капітолій. Різдво тут прямо сильно люблять. Більше, ніж в інших регіонах. Можливо, це пов'язано саме з цією тайфуністю регіону. Люди вже змирилися. Ну, що типу лишається? Ну, хоча б будемо молитися. От такі вони, центральні вулиці. Декотрі вулиці навіть доволі приємно виглядають.